Добрий день, члени постійної бюджетної комісії і присутні. Починаємо засідання бюджетної комісії. Кворум є 4 людини, 4 депутати, члени бюджетної комісії. Можемо починати засідання бюджетної комісії. На порядку денному у нас є 5 питань. Перше питання про встановлення ставок орендної плати за земельні ділянки комунальної власності на території населених пунктів Вигодської селищної ради. Доповідає Володимир Максимчук.
Мікрофон треба.
Шановні члени комісії, ми на даний час, що ви пам'ятаєте, ми в цьому році ми 23.03 приймали рішення сесії селищної ради на продовження нормативно-грошової оцінки на населені пункти села Новоселиця, села Старий Новий Мізунь, села Кропивник. Оскільки є, ну, згідно законодавства, до нас також звертався Держгеокадастр і прокуратура, напроти повинні поновлятися грошові оцінки 5-7 років вони дійсні, мають поновлятися це. І ми зато включили це в перелік, домовилися з Держгеокадастром, вони співфінансують нам 50%, ми 50% платимо, 50% вони платять, ну, за ці виготовлення документації. Ми зараз хочемо, дивіться, ми проаналізували повністю всю документацію. Були зауваження, ми їм дали на виправлення і просимо вас підтримати нашу постійну комісію з промисловості, будівництва, архітектури, житлово-комунального господарства та земельних відносин. Дивіться, у нас, я вам розкажу так на хлопський розум. Ну, буду говорити так, як воно є. У нас по коду 061, це є землі оздоровчого призначення, у нас тако виходить по Новоселиці, говорю 061. Це є Голубів, Паршуткін, Болехівський, потім по Новій Мізуні Паршуткін, Вигодський лісокомбінат. Якщо ми зараз, ну, зараз така проведення нормативно-грошової оцінки, розумієте, ну, новий розрахунок для великих міст іде все в плюс. Для маленьких селищ беруться повністю коефіцієнти низькі, ну, державна ця політика, воно так зроблено, що цей. Коротше, ми попадаємо зараз в мінус, якщо ми зараз затвердимо цю грошову оцінку. І ми пропонуємо від земельної комісії, ну, ми це проаналізували, код 0601 і код 1.13 підняти до 20%. Воно було 6%. Це я вам зразу говорю. Це таке, тепличний комбінат по Новоселиці впаде ціна в два рази, якщо затвердимо нормативну грошову оцінку по Новоселиці. Потім йде Болехівський, теж Новоселиця, ви знаєте, повертати на Лагеряті. Ну, там йде Голубів, потім Болехівський ну, фізична особа.
І ми за рахунок цього, ми остальних не будемо в громаді, ну, не будемо там підвищувати їм оцінки, ну, що цей, але пропонуємо від земельної комісії, проаналізувавши цю грошову оцінку, всюди йде плюс, але в землях оздоровчого призначення і в землях СЕ призначення для товарного виробництва, воно подає оцінка. Ми пропонуємо підняти, ми з головою радилися, всі, ну, приймали цей, і пропонуємо підняти оцінку з 6 до 12%, аби ми вийшли на рівень, то, що вони нам раніше платили.
Що було?
Так. Це два коди такі, що цей і остальне, дивіться, ми того року просто спішили, дещо не вказали, що в нас було в цих бо новий класифікатор вийшов, і ми дещо не вказали в коди, які в нас є коди. Ну, ми загально писали, але не розписували конкретно по кодах. І ми зараз розширили коди, повністю вже вказали повністю всі види цільового призначення. Ми ніде нічого не міняємо, говорю, міняємо тільки два коди. Піднімаємо грошову оцінку 0601 і міняємо 0113, щоб ми вийшли на рівень то, що вони платили.
Ясно.
Щоб воно не було, розумієте, бо виходить, що вони будуть зараз в два рази менше платити, ніж виходило.
Ну, все ніж платили.
Так.
Платили, це буде втрата для бюджету.
Так. І це буде втрата для бюджету, це пропоную це.
Що, є запитання? Ми розуміємо, про що мова. Тобто, що вони платили ті самі гроші, ні більше, ні менше.
Так. А ще рахуйте, дивіться, ще буде коефіцієнт індексації за цілий рік, бо то завжди, ви знаєте, цей коефіцієнт інфляційний є, і ми вийдемо майже на той самий рівень, що там питань не буде.
Голосуємо? Питання є ще? Ну.
І ми нікого не будемо не зачіпати, ну, всі види підприємницької діяльності ми не будемо зачіпати.
Добре, є питання? Доповідача.
Простих громадян теж не буде чіпати. То все у нас
Ну.
Микола, та ти де?
Ну, все. Голосуємо.
Керницька, Опірська відсутня, Гринь,
За.
За.
Курус, Нечай відсутній, Марчук відсутній, Шайда.
за.
І дивіться, я ще вам хочу доповісти, що крім того, ми будемо на сесію виносити, ну тут питання цього немає, ми будемо якраз виносити на сесію затвердження цих нормативно-грошових оцінок по чотирьох населених пунктах.
Рішення прийнято.
По Новоселиці, по Старому Новому Мізуні і по Кропивнику.
Ясно, зрозуміло.
Ей, дивіться, я ще хочу, бо вже як так є, дивіться, бо зараз пішло резонанс по нашій ОТГ, що там хтось більше, менше платить.
Станемо, штати
У мене є повністю, наш відділ проаналізував повністю по всіх цих суто, то, що ти, Микола, питаєш по громадянах, ми зробили розрахунок. Розрахунок також зробили. Ну, по виводу, наприклад, 25 сотих ОЖБ майже немає. Ми також зробили.
12 сотих по Вигоді ОЖБ, по всіх селах зробили 25 сотих під ОЖБ, ну, загально скільки люди будуть платити повністю об'ємом, на сайті все покажу цей.
Щоб вирівняти ситуацію.
Так. Потім по ОСГ ми повністю даємо. Дивіться, що нам податкова тепер скинула, у нас по двох населених пунктах вилізло дуже велика сума. По Ілемню вилізло, так у нас в середньому по громаді у нас іде за 25 сотих під ОЖБ, ну, розумієте, що таке ОЖБ під житловий будинок, у нас в середньому так десь 120-130 гривень йде за 25 сотих.
Угу.
Ну, коли людина має власність чи користування, податок йде. Вилізло у нас такого, в Підлісках вилізло 500 з чимось гривень за ОЖБ, ОСГ там теж набагато вилізло.
А що така різниця?
Я зараз поясню, Тарас Іванович. І так само вилізло у нас по Підлісках по Ілемню. Ми звернулися в податкову, вони це перерахували. І, коротше, вийшли на рівень, в середньому у нас, я повністю там по всіх населених пунктах, я на сайті покажу вже населений, ну, коли буде у нас сесія, в середньому у нас, ви собі знали, 25 сотих у нас буде по громаді під ОЖБ 125, ну коротше, грубо 130 гривень під ОЖБ, 25 сотих.
Угу.
Під ОСГ буде десь там порядку 60 гривень. Я рахую, що це невелика ставка, що це можна потягнути.
Потягали.
Добре, наступне питання. Про внесення змін до рішення Вигодської селищної ради від 10.07.24 про затвердження програми забезпечення пожежної безпеки на території Вигодської селищної ради територіальної громади на 24-28 рік.
Зараз Шкода вечір.
Доповідає Микола Сергійович.
Всім доброго дня. До нас звернулися з листом Головне управління ДСНС Івано-Франківської області у зв'язку із проведенням штатних змін ліквідований третій загін Державного пожежно-рятувальний. І, відповідно, просять внести зміну в програму, оскільки щоб по програмі по назві все пішло перший загін, так як третій ліквідований.
Ми просто нічого, просто міняємо третього на перше.
Ні, нічого, кошти ми нічого не зачіпаємо, нічого, тільки зміна назви.
Добре.
Все.
Є питання? Нема. Голосуємо.
Керніцький, Гринь,
За.
За.
Курус, Шведів.
За. За.
Рішення прийнято.
Дякую.
Третє питання про передачу міжбюджетного трансферу військовій частині АС, що не називаємо на камери. Доповідає Людмила Васильівна.
Дається згода на передачу коштів у вигляді міжбюджетного трансферту у сумі 200 тисяч по спеціальному фонду для закупівлі обладнання та комплектуючих для ПЛА.
Зрозуміли? Голосуємо.
За.
Керніцький, Гринь, Курус,
За.
За.
Шведів.
ТД за.
Так, рішення прийнято.
Підійде нової
Наступне четверте питання про внесення змін до рішення Вигодської селищної ради від 24.01.25 про бюджет Вигодської селищної територіальної громади на 25 рік.
Це новацію цього всього.
Доповідає Людмила Василівна.
Вносяться зміни до дохідної та видаткової частини бюджету, а саме пунктом 2.1, 2.1.2.2 вносяться зміни кошти з обласного бюджету та кошти з державного бюджету. Щодо обласного бюджету на 225 тисяч збільшуються бюджетні призначення для благоустрою території по вулиці Франка, СМТ Вигода, біля Вигодського ліцею, Вигодської селищної ради та Української православної церкви. Це згідно рішення Івано-Франківської обласної ради про внесення змін до обласного бюджету.
Гроші обласної ради.
275 тисяч.
Також збільшуються бюджетні призначення у сумі 3 мільйона 274 109 тисяч 90 копійок. Це є придбання житла для нашого військовослужбовця. Пунктом третім вносяться зміни по головним розпорядникам коштів. Перші зміни вносяться відповідно до звернення депутата щодо змін по програмі депутатських повноважень.
Зараз
На 50 тисяч Мар'ян Микитин дав подання щодо робіт з благоустрою у селі Підліски. Тому, відповідно, з програми фонду Вигодської селищної ради ми кошти забираємо і додаємо на комунгосп по функції 6030.
Це 50 тисяч депутатський фонд.
Також є зміни по відділу освіти, це є співфінансування нової української школи обласному бюджету та є зміни між кодами економічної
Суми.
Державного.
класифікації, ой, державного бюджету.
Суми.
Так. Співфінансування в сумі 110 тисяч, а зміни між кодами економічної класифікації та кодами, це внутрішні,
Підійдемо. Кодами, так. Для того, щоб зараз вирівняти ситуацію.
Внутрішні перекидки, так?
Так.
внутрішні перекидки. І по головному розпоряднику коштів відділ культури також внутрішні перекидки. Це виділяються кошти на співфінансування проекту «Імпресивна вистава «Перформанс. Любов варта всього».
Я знаю, чекай.
Це вноситься зміни по співфінансуванню.
Там скільки грошей?
Це ми подали проект на культурний фонд, і там є така творча рада ЗСУ, і вони відібрали нашу виставу як найбільш така, що підходить під їхнє фінансування, то вони нам дають 400 тисяч на світло, на крісла, на це, і на 400 тисяч наше співфінансування 87.
Ніхто не голосує.
І
7180, так.
То ви теж внутрішні
Це внутрішні, так.
так, забрали з заходів там і це.
перекидки.
Між кодами функціональної класифікації та спрямовується залишок коштів загального фонду місцевого бюджету в сумі 134 тисячі 189 за рахунок іншої додаткової дотації з державного бюджету. Тобто це є відшкодування енергоносіїв по прихистку. У нас був залишок на перше число Шевченко.
Шевченко.
Відповідно, спрямовується цей залишок на 134 тисячі.
Добре, є запитання?
Ні.
Нема. Всі зрозуміли? Це обласні кошти, це державні, це все.
А то внутрішні перекидки.
Голосуємо.
Керніцький, Гринь,
За.
За.
Курус, Шведів.
За. Все, рішення прийнято.
І ще одне питання, п'яте питання — надання матеріальної допомоги.
На суму 80 тисяч.
Комісія розглянула 13 заяв на суму 80 тисяч.
80 тисяч.
В тому числі 3 військовослужбовці, допомога складає для військовослужбовців 50 тисяч.
Та на сесію так.
Голосуємо? Голосуємо. За.
Керніцький, Гринь, Курус,
За.
За.
Шветін.
Що, запитання є? Все, всім дякую за увагу.